Привіт, друзі! Як ви можете побачити, що я підготувала баночки, значить починається консервація. І це буде напій на зиму. А з чого зараз вам покажу. Ось, дивіться, що в мене є. Квіти акації. Це дуже ароматні квіточки. Прям коли проїжджаєш, так пахне. І зараз я нарвала, хоч бери та став у вазочку, і нехай вони стоять. Зараз буду вам показувати, що і як. Я це вже не перший раз закриваю і дуже подобається цей напій на зиму.
Так, друзі, я вже починаю робити цей напій. У мене вже є на каналі відео, але в розмовах на прямих трансляціях і так в житті просять показати ще рецепт цей. Тож показую. Можливо, комусь і набридло вже, хто з минулого літа, але треба ж показати, люди просили. Ось таких гілячок я нарвала, і мені потрібні самі оці китички акації. Ось так я відриваю їх геть зовсім біля біленького, щоб оцієї зеленої, ну, не було, бо воно також впливає на те, як воно буде стояти. Нарвала я ось цього цвіту. Взагалі по рецепту його мити не треба. Треба просто покласти, щоб там комашки всі вилізли. Але я так раз-два вмочила, пилю, пилюку струсила водички та і все змила, вірніше. А от ще можна робити квас з квітів акації, то там уже або вино, то там мити не треба, бо тут, так сказати, природні дріжджі. Намила. Мені рахуємо разом з вами. Один. Я так на око. Два, три, чотири, вони ще різні, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Не накладаю багато, щоб хтось там, так як ягоди звикли, отак накладати. Я не накладаю, ну, всяке може бути, щоб воно стояло. Але це вже перевірений рецепт, я так уже закривала. А вона, акація, дуже ароматна. Сюди ж все буде все як в звичайному компоті з ягід. Додаю склянку цукру, це десь двісті грам. Хто любить солодке, додаємо більше. Але ж ще сюди йде лимон, так що хто любить, то обов'язково додавайте більше цукру. Я буду додавати ось поки одну, ще в мене апельсин також одну, і я ще додаю листочок м'яти.
Знаєте, хтось закриває навіть компоти без лимонної кислоти. Ось такі, і я бувало, колись забула і стояли з полуниці, стояв компот, все добре було. Але я ще роблю з бузини, із цвіту бузини. І ось такі з акації додаю обов'язково лимонну кислоту, ну, щоб воно стояло. Чайна ложечка йде на трьохлітровий бутиль. Можна не додавати тоді лимон, якщо ви не дуже хочете кисле, але просто спробуйте для першого разу на пробу, потім будете знати, як воно. Ось так. І зараз будемо заливати окропом і закатувати кришкою. І все, більш нічого. Не треба ні два рази заливати, не варити. Просто залили, перевернули, вкутали і все. А для кольору ще можна додати чай каркаде. В мене нема, закінчився. Я позавчора фарбувала крашенки, тож все пішло туди. Забула залишити. Можна навіть, знаєте, льодяники додати, там барбарис, дюшес. В тому році я додавала, але я не скажу, що там такий прям колір гарний-гарний був. Це там треба, напевно, на банку сто грам додати тих льодяників, щоб було насичено. Так що буду зараз працювати, не буду вже показувати сам процес, бо я кажу є, щоб не набридати. Але виходить смачно. Я, хто зі мною з минулого літа, той знає, що я закриваюсь, ще в тому році закривала з квітів чайної троянди, але мені з чайної троянди не сподобалось. В тому році я перший раз робила. А от з квітів бузини і акації мені дуже смачно. І хто приходив в гості, кого я пригощала, то завжди питали, а що воно таке, бо дуже смачно. Так що хочеться взимку щось такого смачненького для різноманіття, щоб якісь зміни були. Я взагалі полюбляю от такі компоти, напої в банках. От просто в каструлі зварити, ні, я таке не люблю. От він, він мені не йде, він мені не смачний. Так що, хто такий самий, як я, то ж спробуйте. Знаю, деякі люди вже закривають, таке роблять, а хтось подивився в тому році і пише, ви що, немає вам що закривати чи що. Є що закривати, але от подобається це, от дійсно смачно.
І тут ось стоїть перша партія. Для кольору можна ще додавати там або льодяники, або чай каркаде.
Так, друзі, як ви вже зрозуміли, ми вже <laughs> напій з цього, з цвіту акації закрили і приїхали на рибалку. Риболовля у нас така тут, ця, не дуже. Ми хочемо карасика, але ловимо таке щось маленьке. Потім вдома покажемо, але ми й таке любимо. <laughs> Хтось там полюбляє велику рибу, а ми оце маленьку, як чіпси, насмажимо і дуже смачно. Правда, ми приїхали сюди під вечір, і тут комарів так багато, що я і не рада, що я приїхала. Я взагалі не збиралася.
О!
О, <laughs> прям на маму.
Ну куда ти його?
Назад, назад до мене, давай. Рибак?
Угу.
Чи тільки вчишся, Женька?
М, е, Вчився, но вже карасі в мене є.
Є та карасі, та де? Сьогодні та карасі нема. То минулого разу та карасі були. Не облизуй губи, і так?
Да, і окунь.
На, ну подивися, покажи. Оце як була температура, тепер губи наче ми йому <laughs> намалювали. Що там, додому їдемо?
Є.
Я не збиралася сюди. Я от думала, зараз ввечері, нехай вони там їдуть на цю риболовлю, а я піду, треба все-таки досадити ще там гарбуз. Навіть замочила його, бо сьогодні зранку пішла, походила на город, і як глянула, скільки я залишила цього місця під розсаду, виявилося, що це дуже багато.
А там його таблички немає.
Тож, думаю, треба засадити гарбузом для свиней, нам воно якраз пригодиться. Чайки літають.
О, тут що рибу ловить.
Якраз, ох, і комарів, воно нам знадобиться. Так що думала цим займатися, але ні. Мої хлопці без мене <laughs> не можуть. Так що ми приїхали ще й на велосипедах. Машина стоїть, але ми спортом займаємося. Тож. Та тут нас і недалеко їхати треба, але щось я не мала сьогодні бажання. Але мені дали новий велосипед. Вони на моєму, он там що стоїть, бо Женька на своєму ще йому це ж хворіє в нас, то він сьогодні сам педалі не крутив, бо ще ж підкашлює.
Ну давай, помаленьку, давай, давай.
О, зловив Женьок. Ой, тож відпочиваємо. Але мене зараз комарі з'їдять. Я взагалі оце оцих букашок всяких ну, не люблю. Мене аж тьопає від них. Ну нічого, зараз ще годинку посидимо і будемо їхати додому, бо треба і поратися, і курчаток заносити. Та й щоб комарі не з'їли.
Ми, може, даже тут не утонуть.
Ось так. Ще й в нас дощик передають. На завтра стоїть дощ. Якось і зараз так підхмарилося, захмарилося. Подивимося, що воно. Це ми тут в холодку сидимо, то наче так темно. А там он ще сонечко світить.
Правда, ми на якомусь новому місці, воно тут таке зарос... заросло, але нічого. Посидим і все. Що це, Максим? Це канали з Дніпра чи як воно? Ну, щось таке. У нас же ж тут Дніпро. Ось так. Хотіла тут ці чайки літають різні. Хотіла зняти. А, воно, дивіться, бачите, полетіла. А на телефоні не видно. Як так дивишся, так гарно літають. Так що будемо рибачити далі. Так, друзі, дивіться, що ми <laughs> зловили. Це мені прилетіло по мені. То маленький-маленький, а то такий красавчик. Карасик. А? Так що недаремно приїхали. <laughs> Гарбузи почекають. Вже вдома курчата наші пищать на весь двір, все повиїдали. Хоча нас не довго було, десь годинки три. Зараз будемо заносити все. У нас якось на вечір тепло так стало. Ось так пройшов наш день. Трошки попрацювали і відпочили. Ну як, ввечері на велосипеді покаталися, паски відпрацювали, <laughs> так що можна йти ще вечеряти. Паска мені вечеряти не буде. Будемо завтра снідати. Ще пасочки є. Все. Зараз пораємося і будемо йти відпочивати. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.